Світланки оберегові ляльки продовжують свою благодійну місію. Вона вже є в Великобританії, у Валерія Залужного, вона вже є в Америці і допомагала збирати кошти для того, щоб надати допомогу американцям після страшних пожеж в Каліфорнії. Вона є в Японії, в Мексиці, в Чехії, у Франції. Ну і зараз ця от е, дівчина їде так само до Норвегії з цим віночком. І ми сподіваємося, що це ще одна частинка добрих справ від нашого жіночого руху за сімейні цінності. Е, Добро завжди об'єднується, і це правда.
Світлана ніжна ляльку створює, у неї серце сповнене тепла, в її руках народжується диво, щоб оберіг душі нам принесла. Оберегова лялька в долонях світить, у неї сила, що нас береже. Світлана че її нитками віри.